До першого вересня готові рюкзаки, щоденники, зошити, ручки й олівці. В Ужгороді дітей-переселенців зібрали до школи та оздоровили в літньому таборі. До акції «Шкільний портфелик» долучилися громадські організації, волонтери, представники влади та небайдужі ужгородці.
Чотирнадцятирічний Сергій уже зазирнув у свій новий шкільний портфель.
Я отримав рюкзак, отримав е, всю необхідну канцелярію до школи, багато е, зошитів.
І найкращі побажання на відмінно вчитися.
Вчитися, так.
Те, що онуки готові до першого вересня, радіє і бабуся. Світлана Валентинівна дякує небайдужим ужгородцям ще й за оздоровлення хлопців перед навчальним роком.
Ми дуже вдячні, тому що два тижні вони ходили тут, займались і відпочили, тому що зараз ми не маємо коштів, щоб кудись поїхати. Раніше ми завжди відпочивали на морі, мабуть, у Криму, у Новому Світі, в Алушті. Ми там на місяць, на півтора. Знімали дачу, купались. Ну, це було ще до війни, коли ми могли жити.
Літній оздоровчий табір для дітей, сім'ї яких потрапили у складні життєві обставини, працює вже кілька років. Зазвичай його відвідувала ужгородська малеча. Та з початку бойових дій на сході країни табір почав приймати дітей-переселенців. Програма розрахована на їх адаптацію в новому суспільстві.
Это и, развле- и развлечения, игры какие-то, потом э, это много кружков разнообразных, потом э, э, изучение английского языка. Но кружок каждый мог себе выбирать тот, который он хотел, то есть или это они что-то мастерили, или м, это было творческие какие-то, да, кружки, или э, журналистские кружки.
Протягом літа табір відвідало близько вісімсот дітлахів, з них вісімдесят чотири – діти-переселенці.
Надана була така можливість оплатити відпочинок дітям, і зараз, як закінчення, шість змін пройшло відпочинку. Сьогодні я дзвонив до Авдіївки, там дуже-дуже-дуже стріляють, тому діти <clears throat> там не можуть, мабуть, піти в школу так, як тут можуть. І я дуже радий, що тут діти йдуть своєчасно в школу, і ще багато громадських організацій надає таку їм змогу піти до школи екіпірованими, тобто тетраді, ранці і так далі.
Не лише матеріально забезпечити, а й показати свою небайдужість і підтримку. З такою метою місцеві благодійники планують проводити подібні акції щорічно.